Книгу «Понаїхали» про розділені кордоном сім'ї Артем Чапай презентував чернігівцям у культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо». Головна проблематика новодруку стосується більше ніж мільйона українців, що за неофіційною статистикою самі виїжджають працювати чи мають рідних за кордоном.
Це основна її тема – українська міграція за кордон і сім'ї, які розірвані такою міграцією навпіл. За сюжетом у мене є, я старався причому дуже уникати крайніх випадків, оскільки бувають дуже трагічні випадки, бувають навпаки, коли все закінчується хеппі-ендом, але все це доволі такі крайнощі. Як правило, це е, тривалий процес, коли спочатку батько може їхати за кордон, потім мать, мати, матір, як це впливає на дітей, і, по суті своїй, ця книжка про сім'ю.
Це вже друга книга автора, і основана вона на власному досвіді, адже Артем і його батьки пробували щастя за кордоном. Так він сам побував на заробітках у кількох західних країнах.
Власний досвід, коли я е, в шостому-сьомому роках, подорожуючи по Америці, я вимушений був спочатку три місяці працювати у Сполучених Штатах нелегально е, на, на будові для того, щоб заробити на подорож. Потім, коли повертався, повинен був знову працювати вже шість місяців у Новому Орлеані е, на те, щоб роздати всі борги, які утворилися, і, і купити собі квиток назад.
Автор не тільки письменник, а й журналіст. За його власними спостереженнями, трудова міграція змінює не тільки сім'ю, що розділена державними кордонами, а й трансформує ставлення до них оточуючих.
Парадоксальна річ, коли от українські дівчата приїжджають у Францію і починають скаржити, приїжджають на П М Ж у Францію і починають скаржити, що там багато арабів, наприклад. Тобто це такий парадокс, який, коли навіть люди, які самі є мігрантами, в той же час дуже часто з нелюбов'ю ставляться до мігрантів.
Книга «Понаїхали» увійшла в низку рейтингових новодруків, а її перший тираж вже розкупили. Видавці уклали контракт з автором на цілу серію книжок, в яких буде продовження історії трудових мігрантів з України.